Повторю, то вы очень правильно схватываете суть вот этих вещей. Насколько быстро.
Тут чути російські радіостанції, а з городів видно Росію. Село Степне, раніше Ленінське, розташоване на околиці Хотінської громади.
За городами, ну, скільки, двісті метрів десь до границі. Літає над головою, чуємо й вибух. Мою дитину з роддома везли дев'ятнадцятого сентября в тому году. Якраз Хотінь, Хотінь почали обстрілювати. До Хотіні доїхали, там остались, переночували, а на слідуючий день вже сюди їхали. З малою дитиною по селу ж гуляємо. Як спокійно гуляємо по селу. То вже як починають гупати десь, тоді вже ж дома, додому біжимо.
Гримить у Степному і вдень, і вночі, кажуть місцеві, на слух визначають, коли постріл, а коли десь влучання.
Почастішали обстріли, вночі особливо, вибухи. А не знаєш же, куди воно летить. Чуєш вихід, чуєш десь приход, чи воно виходи і летить сюди. Боїмося всі, зрозуміло, що всі боїмося.
Перед деякими будинками вирви від вибухів. Час від часу доводиться ремонтувати вікна та дахи, пошкоджені через обстріли. У березні прямим влучанням росіяни розбили будівлю Степнівської агрофірми, яку щойно відремонтували. Знесло другий поверх, де був гуртожиток для сезонних робітників. Розбирали згарище усі разом, каже пані Світлана, яка працює на агрофірмі обліковцем.
Люди зійшлися всі, ми його за півдня все вивезли, все прибрали. А зараз ведуться вже роботи, там почали робити, так що будуть відновлювати кришу.
Для відновлення цієї будівлі вже підготували піломатеріали, розповідає очільник Хотінської громади Микола Торяник. Каже, постійно поповнюють запас деревини, оскільки з чотирнадцяти населених пунктів громади дванадцять прикордонні. Зараз мають близько ста кубів лісу спеціально для ліквідації наслідків обстрілів.
Скільки пиломатеріалу. Це саме той пиломатеріал, який буде використовуватися для ліквідації наслідків, які в нас фактично кожного дня або через день. От. Це вже готово. В принципі, що для цього треба? Треба стропила і шальовка для обрешотки. Саме більше страдають це дахи, дахи будівлі. Все попало, згоріли, бистренько восстановили і все.
Контору Степнівська агрофірма втратила, але продовжує працювати. Вже посіяли сою, наразі оприскують поля. Минулого року засіювали угіддя біля самого кордону. Цьогоріч не ризикнули, каже Світлана Тимошенко.
Поля, які близько до кордонів, залишаються необсіяними, тому що обстрілюють кожен день. Виїхав трактор, починаються вибухи, так що бояться люди. Там поле двісті метрів до, до посадки, за посадкою вже Росія. В тому році були всі поля засіяні, дали зібрати всі. А в цьому році просто через те, що почали обстрілювати і степне, вирішили Не засівати.
Город посадили?
<laughs> Да. Посадить дали, якби ще дали зібрати.
Життя мешканців Степного майже не змінилося, каже пані Світлана. Ходять на роботу, утримують господарство, садять городи. Раз на тиждень у селі хлібний день, привозять продукти. Також приїздить лікар. Коли йдуть до магазину, заходять і до сільської бібліотеки, яка стала за останній час місцем дозвілля, розповідає місцева бібліотекарка Олена Тараніна. Тут спілкуються та п'ють чай.
Бібліотека – це в селі, як, ну як вам сказати, вроді віддушина. Сюди люди ходять не тільки читати, приходять вилити своє, свою душу.
У таку нелегку годину, ну, дуже так, ну, дуже нам важко. Хочеться прийти з кимось поспілкуватися, розказати своє наболівше, від когось щось почути. І тоді, тоді воно якось чи на душі трошки легше становиться.
Приходжу читати книжки, спілкуватися з людьми. В основному беру життєві книжки, люблю читати про любов. Прийдеш у бібліотеку, хоч поспілкуйся з людьми, ну якусь і книжку візьмеш, почитаєш. Щось приснилось, і то прийшов, поділився.
А в місцевому ставку, як і до повномасштабного вторгнення, продовжують розводити рибу.
Зариблюємо водолому Ленінська. Ну, Василіч, покажіть, який амур. Оце така риба. Все, випускаємо. Дай Бог, щоб воно все прийнялося.
В цьому році зариблювали по весні. Ну, скидалися люди. Ну, я ж кажу, любителі рибаки, скидалися кошти, закупляли малька і завозили.
Зараз у Степному мешкає до ста сорока людей, розповідає Володимир Зякун. Каже, таких, що виїхали через вторгнення, небагато.
Виїхала одна багатодітна сім'я, ті, що якраз вони проживають там біля кордону, і приход був у них якраз проти двора. Живемо, як і жили, допомагаємо, хто кому чим може. Куди людям їхати? Щоб їхати, треба з чимось їхати. Куди їхати, щоб було. Зараз поїдеш, а тоді до чого приїдеш тут. Хватає мародерства ж кругом.
Якщо далі таке неспокійно буде, то може і виїдемо.
Не хочу і надіюся, що не доведеться виїжджати. Хай все закінчується, хай настає перемога.
Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Сумщина.